Асоціації правників України із цивільного та сімейного права. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, нічого нового це рішення так Верховного суду не визначає, але роз'ясніть взагалі, чи не суперечить ось таке рішення так конституційному праву кожного громадянина України на отримання освіти?
Дякую. Насправді не суперечить, тому що, як зазначив Верховний суд у цій постанові, а також у ряді інших постанов, які приймалися протягом останніх 3 років, я більше того скажу, цього року у лютому, 8 лютого 2021 року була прийнята така ж сама постанова у схожих правовідносинах, тому це вже не перший прецедент і він не є новим. Чому не суперечить? Тому що передбачено, що інтерес однієї особи, це, ну, як би скажемо так, суб'єктивний інтерес, він не має превалювати над загальним інтересом суспільства. В даному випадку, якщо батьки однієї дитини відмовилися від здійснення щеплень для неї, то відповідно від цього не мають страждати інші діти. Я більше того скажу, що в даному випадку позивачі у справах, вони говорять про те, що нібито щодо цих дітей застосовується дискримінація. Проте Конвенція про боротьбу з дискримінацією в галузі освіти, яка була прийнята ООН ще у 1960 році, вона говорить про те, що в даному випадку дискримінації немає, тому що дискримінація відбувається лише у тому випадку, якщо обмежується повний доступ до освіти. В даному ж випадку цей доступ не обмежується повністю, доступ є, але у вигляді дійсно альтернативних, як ви зазначили, заходах, тобто або дистанційно, або у інший час від навчання.
Але право то є на безкоштовну освіту, а альтернативні ці способи, вони не є безкоштовні. Та ж приватна школа або яка освіта вдома, так.
Освіта вдома, так.
Насправді не всі ці види освіти, вони є платними, і в даному випадку є все ж таки можливість забезпечувати навчання для такої дитини. І також я окремо маю зауважити, що законом України про захист населення від інфекційних хвороб ним додатково зазначено про те, що діти, які на певному етапі були не допущені до навчання, в подальшому можуть бути допущені, якщо, наприклад, таке щеплення здійснено або, наприклад, відпали якісь перешкоди щодо його здійснення. Тому що у деяких випадках це не тільки бажання батьків, іноді це також може бути здоров'я дитини, тому що на певному етапі їй, можливо, не можна робити таке щеплення. Тут я б ще таку ремарку зробила про те, що дуже багато ну, якби є маніпуляції з точки зору цих щеплень, тому що законодавством визначено чіткий перелік, від яких хвороб треба його робити.
Зрозуміло.
Тому не усі щеплення, які є небезпечними, про які йдеться від батьків, вони входять до цього переліку, а тому як таких перешкод щодо навчання немає.
А в світі таке теж практикують, так, що якщо у дитини немає всіх щеплень, то вона не допускається до загального навчання?
Практикується, так, я можу точно сказати, що така практика існує у Австрії, Франції, це також окремі провінції у Канаді, а також США. І більше того, у США, наприклад, існують прецеденти судові, за якими внаслідок непроведення такого щеплення по відношенню до дітей каралося по відношенню до батьків у вигляді штрафів, а також навіть притягнення до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі. Тому у світі це широко поширена тенденція, і ВОЗ неодноразово підкреслював про те, що запобігання щепленню і не здійснення такого щеплення входить до топ-20 найбільших загроз здоров'ю.
Почули. Дякуємо вам. Олена Сибірцева, членкиня Ради комітету Асоціації правників України із цивільного та сімейного права, була із нами на прямому відео.